І йоу, всім привіт, з вами знову я Томчанський. І я скачав якусь непонятну ігру. Ну, я не знаю, як вона наразі називається, ну, це її назва, як я вже розумію. Добре, ми будемо зараз в неї грати. Поїхали. Угу. Давай. Буває таке, що одну секунду, буває таке, що вічно вантажиться. Я вам це говорю, як і в Майнкрафті, і будь-де. І так, далі. Ось я говорю, буває таке, що одну секунду, отак, і зразу поїхало. Буває таке, що дуже довго. Ага. Ага, ага. Це я. Ага. Що мені зараз треба? Я англійський не вмію, не знаю, тому я просто гортаю. Мені треба зараз сюди. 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 Так, це мій хід. Мені треба прямо до цього динозавра. Це що, анкілозавр? Та, це анкілозавр. Дуже і дуже класно. Добре. Сюди. Присі. Ок. Давайте. Кидаємо. А, ага. Ще один балончик. Стоп, це не анкілозавр? Що це? Ні, це не анкілозавр. Хто знає, що це за динозавр, кажіть. Так. І що це? Ага! У нас є якась ось така штука.
І ще одне. Якщо захочете продовження по цій грі, то жміть лайк і пишіть про це в коментарях. Це я. Так, добре. Мені треба сюди. Вау. Ого, скільки в нього здоров'я. А, а вона може вийти. Давайте заднім ходом. Отак. Це мені треба до цього динозавра. Все, мені треба до нього. Зараз я не можу вийти. Як я розумію, я не можу вийти. Можу. І мені треба, я не дуже так буду дивитися зі, зі отак, отакого бачити, бо отак я не дуже бачу. Ну мені треба до цього тридцять. То у мене зараз з ним буде бій один на один. Я думав, бо тут динозаврів збираємо. Або я думав, мені його подарують. Ну я не думав, що буде буде з ним бій на один на один. Я його перебіг. Ого, в когось теж такі динозаври. О, або і анкілозавр прибіг. Ага, мене тепер виходить нам куди? Анкілозавр, наш брат. Давайте поїхали кудись. У нас мало хп в нашого динозаврика. Нам треба його відвести в клітку. Як його з'їсти? Оця кнопка з'їсти. Ні. Так, у мене вже є один динозаврик. Як з його з'їсти, я не знаю.
Як злізти, я реально не знаю. Оце що? Го. От сюди. Давайте його прохоронимо. Він нас от сюди. Блін, ще мало заряда. Треба зараз буде піти пошукати. Тут наші динозаврики. Я не зможу злізти. Завжди нажимаю сюди на кнопку. Оце у нас кнопка. Ні. Добре. Добре, тепер будемо завжди на ньому. Побігли. Добре, нам показують от сюди нажати. Щось я не можу, нажму, воно на щось не хоче. Добре, побігли. О, він тільки третього рівня. А у нас десятий level. А він тільки третього левела. Ну, у нього анкілозавр. Я хочу собі анкілозавра. Це, напевно, буде кнопка злізти. Я тика, я, блін, нажимаю, воно не хоче лізти. Фух. Добре, давайте будемо тепер не будемо на це уваги звертати. Так, треба трохи спіждити, бачу. Давайте в воду.
Отут ми виходить, виходить, виходимо на просту полянку в ліс з динозаврами. Я десь тут бачив, пам'ятаєте, коли нас вели, тут десь стегозавр пробігав. О, Костер. Вони тут чогось зібралися до вас. Собачки другого левела. Добре, ну вони мої. Ви в курсі, що я вже десятого левела гарно і так прокачався? Що вони тут? Ей, привіт. Ей, привіт. Що вони тут? Третій, який ще? Привіт. Ага, я хочу кудись сюди побігти. Так, так, так. Хто грав цю ігру, то, будь ласка, скажіть, що ось з цим, з цими штуками, які показують от сюди, що з ними треба робити, то скажіть, я обов'язково ваші коментарі почитаю.